Вітаю! Ще один відеоблог з Амстердаму, з чемпіонату Європи з легкої атлетики. Завжди чемпіонати – це не тільки спортивні змагання, але й ще багато речей, які проходять поза межами спортивних майданчиків. Це і зустрічі, перемовини, семінари, обмін досвідом. Тобто такі речі, які не завжди помітні, але які потім суттєво впливають на розвиток виду спорту. І сьогодні ми хочемо оголосити про результати однієї з такої важливої зустрічі. Ми протягом тривалого часу вели перемовини з європейською легкою атлетикою про вирішення болючої і серйозної проблеми трансляції легкоатлетичних змагань в Україні. Жоден український канал не купував такі трансляції, і завжди ми мали проблеми з цим, мали багато звернень від вболівальників, від любителів легкої атлетики про бажання дивитися, але перемовини щодо купівлі нашими каналами не були успішними. Тому федерація вирішила йти іншим шляхом, і сьогодні ми досягли нарешті згоди з Європейською федерацією, що федерація перебирає на себе права з трансляції легкоатлетичних змагань до 2019 року включно. Це означає, що Федерації легкої атлетики України будуть належати права на трансляцію основних європейських чемпіонатів, включно з основними чемпіонатами, чемпіонатами з кросу, командними чемпіонатами і таке інше. Зрозуміло, що ми зможемо забезпечити трансляцію їх в Україні, і для цього будемо проводити окремі спеціальні переговори вже після повернення. А сьогодні ми ділимося з цією радісною новиною з нашими вболівальниками, бо це є безумовний прорив в просуненні легкої атлетики як виду спорту. Ми вдячні тим вболівальникам, які дивилися нас за допомогою супутникових мереж або дивилися нас в кабельних каналах. Ми вдячні за тим, хто спостерігав за легкою атлетикою за допомогою інтернет-трансляцій, але це далеко не всі, хто хотів побачити королеву спорту. І від сьогодні у багатотисячної армії прихильників легкої атлетики нашої країни відкривається така можливість. Ви зможете спостерігати, ви зможете вболівати, з чим вас і вітаю. На цьому все. До нової зустрічі.